У продовження теми освіти Мукачівська міська рада виділила двадцять мільйонів гривень на потреби профтехосвіти. сьомого липня міською владою внесено зміни до бюджету міста з урахуванням постанови Львівського апеляційного адміністративного суду від шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаємо, суд зобов'язав міську владу в місячний строк повторно розглянути і прийняти рішення про бюджет Мукачева з урахуванням фінансування професійно-технічних навчальних закладів, що розташовані в місті. Однак сума виділена не у повному обсязі.
Міська рада фактично була змушена виділити понад двадцять мільйонів гривень на фінансування трьох професійно-технічних закладів у Мукачеві. Фінансування вже пішло. Зараз отримують і на оздоровлення от ті діти от стипендію і вчителі зарплати. Але справа в тому, що цих коштів все одно недостатньо до кінця року, тому що потреба у цих, у фінансуванні цих професійно-технічних закладів є двадцять дев'ять і трошки більше ніж двадцять дев'ять мільйонів. Тобто дев'ять мільйонів гривень доведеться міській раді або додати, ще причому це в місячний термін після того, як відкрито виконавче провадження по постанові суду. А якщо ні, то це буде вже прямою підставою для розпуску міської ради за невиконання рішення суду і призначення дострокових виборів міськради Мукачева.